Міжнародна організація «Репортери без кордонів» оприлюднила Всесвітній індекс свободи слова у 2023 році. Розв'язаний Росією 24 лютого 2022 року збройний конфлікт ставить під загрозу виживання українського медіапростору. У цій інформаційній війні країна перебуває на передовій протидії експансії кремлівської пропагандистської системи. Йдеться на сторінці України в індексі 2023. Тим часом питання медіаграмотності та інформаційної гігієни продовжують непокоїти звичайних громадян України та молодь зокрема, адже більшість споживачів інформації вже зустрічалися з відвертим фальшуванням фактів та подій. У Всесвітній день свободи преси Рівненська обласна бібліотека для молоді запросила до обговорення щодо ситуації зі свободою слова у воєнний час відомих у регіоні медійників, керівницю медіа-центру «Третя столиця», журналістку та ведучу Наталію Демедюк, а також фоторепортера, видавця та засновника музею фотографії у Рівному Олександра Харвата.
І сьогодні ми поговорили про такі важливі моменти, як свобода слова і свобода преси саме в період війни Росії з Україною. Тому що багато хто говорить про те, що все-таки в період війн свобода слова утискується певними чи іншими мірами. І того ми пробували сьогодні розібратися з цим найактуальнішим питанням нашого сьогодення.
В епіцентрі обговорення опинилася Наталія Демедюк, адже за багато років роботи в регіональних медіа має з чим порівняти стан свободи слова.
Прочитала недавно, тільки придбала «Нація, яка не капітулює. Незалежна Україна. Я, по суті, з другого класу вже жила в незалежній Україні, як обережно бути з термінами, бо коли ми пишемо «злочинець», до речі, так однозначно не скажеш, але головне мати, як я казала, власне поняття про В нашій країні триває не просто повномасштабна війна, триває ще й інформаційна війна, причому триває вона вже дуже довго.
Учасники зворотнього інтерв'ю, а саме так назвали свій формат бібліотекарі, впродовж усієї зустрічі намагалися з'ясувати, що таке інформаційна війна і чи є вони її учасниками.
Вона почалася, ось в деяких книгах пишуть, наша столітня війна, в тому числі це і інформаційна війна. Ми бачили наслідки відсутності свободи слова в інших країнах, це Російська Федерація, це Білорусь. І, звичайно, ми робимо все можливе, щоб наша країна не перетворилася на те, що ми бачимо, <laughs> до чого це призводить. Україна – нація нескорених. Українські люди насправді мають дуже потужне генетичне коріння. І зараз на Україну дивиться увесь світ. Але дивиться він завдяки тому, що кожен з нас є учасником інформаційної війни.
Дуже багато інструментів в цій війні задіяно. Ми сьогодні про них говорили. Це різні інформаційні ресурси, це і фотографія, це статті, це відео, це кіно, книги і всі інші речі, через які ми доносимо інформацію. Кожен з нас, спілкуючись, є учасником інформаційної війни, адже ми транслюємо у світ те, що відбувається сьогодні в нас. Чи я вважаю себе учасником інформаційної війни? Так, звичайно. Я як директор медіа-центру «Третя столиця», який вміщує в себе такі інформаційні площадки, як Радіо «RESPECT», як Ютуб-канал «RIVNE LIVE», як сайт «Новини Рівненщини». З перших днів війни ці площадки не припиняли свою діяльність. Ми продовжували висвітлювати новини, ми продовжували розміщувати відповідні оголошення, навіть які ось нещодавно дуже довго ми транслювали ролик про поповнення складу гвардії наступу. Ось ми записували важливі інтерв'ю, ми записували серію відео про насильство під час війни. І насправді дуже-дуже багато тем і продовжуємо це робити. Але я вважаю, що не тільки я є активним учасником інформаційної війни, а кожен українець, який вміє читати, писати і говорити, є учасником цієї інформаційної війни.
Отже, з одного боку інформаційна війна, з іншого – свобода слова. Як ці два поняття корелюються в Україні під час повномасштабної війни та агресії з боку Росії?
Я скажу, що в нас високий рівень свободи слова, немає такого, як в деяких інших країнах, в багатьох деяких інших країнах. І для мене, перш за все, що я не боюся сказати те, що я думаю, тобто сказати правду, але я і перед тим, як сказати, відчуваю, розумію відповідальність, якщо те слово було неправильне.
Молоді учасники зворотнього інтерв'ю, напевно, помітили, що слово «відповідальність» досить часто лунало з вуст досвідчених медійників.
Бігати наперед, ми про це будемо сьогодні говорити. Тому сподіваюся, тема буде цікавою, бо інформаційні війни та свобода слова, зараз
Насправді, його можна було б замінити словом «самоцензура», і це у воєнний час видається нормальним, адже на інформаційному фронті бій іде за розум кожного українця.
молоді транслювати в рамках своєї кампанії. Ось, але ви
Для мене особисто свобода слова – це в першу чергу про свободу в повному розумінні цього слова, тому що це свобода вільно висловлюватися, вільно думати, вільно діяти, а свобода слова – це те, що допомагає висловлювати всі думки, почуття і майбутні дії також. Особисто, на мою думку, свобода слова є дуже важливою в цілому, особливо зараз в нашому суспільстві, тому що це можливість не просто говорити, але і дихати, можна так сказати, тому що ми живемо в такий час, що Дуже складно розрізнити правдиву і неправдиву інформацію, на жаль. А свобода слова, з одного боку, на мою думку, це все ж таки наша перевага.
Журналістика та пропаганда – ці поняття також нині є важкою артилерією цієї цивілізаційної війни. Російськими маніпуляторами використовується весь арсенал впливу на свідомість і не лише українців. В першу чергу ураженими стали самі росіяни. Москва в рекордно короткі терміни створила новий медіаарсенал для поширення кремлівського дискурсу на окупованих територіях півдня України. Йдеться у вже згаданому звіті репортерів без кордонів. Важка доля спіткала останні незалежні російські ЗМІ, заборонені, заблоковані та або оголошені іноземними агентами. Воєнні злочини, вчинені Росією в Україні, стали причиною того, що ця країна має один із найгірших показників рейтингу. У ньому Росія посіла 164 місце із 180 країн світу.
Але не варто забувати, що слово як своєрідна зброя може робити добрі діла, а може робити і погані діла. І дуже важливо, щоб це було правдиве слово, щоб це було слово сказане з розумінням того, наскільки сильно воно відбивається у відповідь до того, що ти мовив, наскільки воно дає твої переконання, і насправді воно точно має бути вільним і виражати свободу твого життя і твоїх дій, за які ти несеш в першу чергу відповідальність.
Що ж до України, то у рейтингу свободи слова за 2022 рік наша країна посідала 106-ту сходинку, а вже цього року це 79-те місце. Отже, незважаючи на війну, рівень свободи слова в Україні покращується. Це значить, що ми відстоюємо справжні демократичні цінності, а інформаційна війна приведе до поразки тих, хто поширює брехню, фейки та пропаганду.